Вітаю! Ви дивитесь інтерв'ю на Суспільному. Мене звати Юлія Девда. Сьогодні говоримо із Тетяною Балуковою, яка нещодавно очолила управління охорони історичного середовища у Львові. Тетяно, мої вітання. Що за цей час встигло відбутися у вашому професійному житті?
Доброго дня, Юлія. Дякую за запрошення, по-перше. Дякую за нагоду поспілкуватися. Я встигла зрозуміти, що у нас є купа паперів і купу бюрократичної такої непотрібної роботи, але ми повинні її робити, бо таке наше законодавство, і хочеться це перевести в якийсь електронний документообіг.
Чому ви вирішили все-таки повертатися з Німеччини, де ви працювали кілька років як архітекторка, тобто за фахом?
Мені здається, що повномасштабне вторгнення зіграло якусь таку вирішальну роль, що я зрозуміла, що я тут можу більше зробити і допомогти. Якщо я не можу піти на фронт, а я можу донатити, та я можу зробити це за кордоном, але тут я можу фізично якось допомогти більше. І якщо я архітектор, то, власне, в архітектурній е, сфері.
Розкажіть більше про роботу за кордоном, які обов'язки там виконували і чого навчилися такого, щоб застосувати цей досвід у Львові?
Е, працювала я в різних архітектурних бюро, приватних архітектурних бюро. Зрозуміла і навчилася це, що пунктуальність вона відіграє важливу роль в роботі, цінування робочого часу, цінування робочого часу колег. Якщо в тебе зустріч на певну годину, ти приходиш вчасно, якщо ти не приходиш вчасно, ти про це попереджаєш. Тобто такі моменти, так само точність, коли в тебе є завдання, в тебе є чітко розподілені твої обов'язки, ти знаєш, до коли повинні виконані бути ці завдання. Тобто така чіткість, пунктуальність, хоча в них також є свої нюанси. Тобто це так, що я ідеально все описую, але там це все ж таки воно краще працює, аніж в нас. Поки що, на жаль. Ми маємо прагнути до цього також. Ми прагнемо в Європейський Союз.
Власне, в інтерв'ю з Юліаном Чаплінським, архітектором, урбаністом, ви розповідали, що в Німеччині не можуть отак просто громадяни прийти і вимагати якоїсь такої негайної відповіді, реакції, дій. Чи стикалися ви вже з чимось подібним у Львові? Якщо так, то як вдається вирішувати такі ситуації?
В принципі, в нас приходять мешканці щодня і хочуть вже нагальної консультації в цю хвилину. Ми хочемо зараз зробити таким чином, щоб було все ж таки, як в Західній Європі, що надання консультацій відбувається два рази в тиждень. І зараз ми працюємо над цим, щоб графік вивісити на, на будівлі управління. І тільки в, ми, здається, погодили вже в середу, в четвер з колегами, що буде надання консультацій. Бо інакше ти не, просто не маєш часу до викона... приступити до виконання своїх безпосередніх обов'язків, відповісти на листи, написати висновки, ті самі вивіски, охоронні договори, розглядання проектної документації.
А якщо продовжувати тему, з чим найбільше приходять люди, які питання їх турбують?
Різні. Наприклад, в нас будинок, пам'ятка архітектури, Нічого не робиться. От зробіть щось. Ну, тобто, а ви знаєте взагалі, які управління функції є?
Угу.
Управління функції органу моніторингу, здійснення моніторингу, чи будь-які роботи, які відбуваються на пам'ятках згідно чинного законодавства, але фінансування на це управління фактично немає. Ми в, зараз в воєнний час взагалі не маємо фінансування на будь-які будівельні роботи. У нас є фонди, які нас дофінансовують реставрації, програма реставрації балконів, програма реставрації оновлення брам та вікон. А загалом це все зараз всі кошти йдуть на, на, на військо, на захист нашої країни. Це є спільна відповідальність. Тобто, якщо вони мають квартиру в цьому будинку, так, вони мають там право робити якісь перепланування, перепланування, будь-які роботи, але також все узгоджувати з управлінням охорони історичного середовища, але за, за будинок вони відповідають спільно.
Угу.
Це їхня спільна відповідальність.
Угу. Чи плануєте якось з ними говорити про це, консультувати, допомагати навіть в тому, аби будинок, де вони живуть, ставав більш комфортним, якіснішим простором?
Мені здається, що це мої колеги вже роблять не один рік. І ми хочемо також дати зрозуміти мешканцям, що ми не є їхнім ворогом, ми не забороняємо їм все робити. Ми навпаки консультуємо, кажемо, як краще, просто для того, щоб історичний ареал міста, він, власне, цим цінний, що збережена кожна деталь, і її можна привести до такого вигляду, що вона в експлуатації буде набагато якісніша і довша, аніж будь-який сучасний елемент. Тобто цей самий ламінат, який за деякий час просто виходить з ладу, і ти його не можеш відреставрувати як дерев'яний паркет. Тобто ми постійно розмовляємо, постійно будемо проводити зустрічі, організовуємо з мешканцями, надаємо їм ці консультації. І також є програми, знову ж таки, на, на реставрацію балконів, де вони можуть стати на чергу. Так, там є велика черга. У нас зараз проблема є з фірмами, тому що багато наших хлопців є на фронті, вони захищають нашу країну.
Проблема аварійного житла існує в усій країні. Наскільки участь мешканців в оновленні цього процесу важлива?
Mm. Це таке, мені здається, дуже масштабне питання. І, можливо, відповідь, яку я дам на це питання, не сподобається багатьом, але я, це такий досвід Західної Європи, все ж таки, в тому місті, в якому я прожила кілька років, чотири з половиною роки, це місто Ляйпциг. І коли Німеччина об'єдналася, місто Ляйпциг було в катастрофічному стані, тому що Соціалістичний Союз, Совєтський Союз його довів не війна, до речі, тому що місто Ляйпциг не було сильно поруйноване. Під час війни воно більш зруйноване було, тому що нічого не робилося. Е, і тоді приїжджали інвестори з Західної Німеччини, і вони викуповували це житло за мінімальні кошти, отримували ще додатково кредит в банку за рахунок того, що вони оновлювали, відбудо-, реставрували ці будівлі, вони сплачували менше податків. Але таким чином вони порятували місто Ляйпциг. Переважно це були інвестори з Західної Німеччини, які багато було негативу через це, тому що люди казали, як викуповують наше житло за мінімум. Але так є, якщо є один власник, відповідно, легше проконтролювати процес в збереження, І, відповідно, будинок буде приведений до такого стану, як воно було історично. Тобто відреставровані всі вікна або замінені вікна, але всі на один, в один, на один зразок. Так само реставрований фасад, реставрований дах, щільний дах, підвал сухий. Але тоді, що нас відрізняє від Західної Європи, квартири здаються в оренду, тому що такі квартири переважно не продаються, інвестору невигідно продавати, він здає в оренду, на цьому більше заробляє. Тоді, можливо, у Львові міг бути такий підхід, що, наприклад, люди з центральної частини міста, вони не можуть утримувати ці будинки. Навіть деякі будинки не пристосовані для людей, які є вже старші, наприклад, немає ліфтів, немає, там є ванни, а немає душових кабінок, де людина може похилого віку, їй важко помитися в ванні. в ванні. Можливо, їм запропонувати все ж таки сучасне житло. Ті інвестори, які хочуть викупити в центральній частині міста Львова квартири, сучасне житло, відповідно, яке пристосоване до потреб людей старшого, інклюзивністю. А таким чином реставрувати будинки і пристосовувати їх, наприклад, під функцію офіси, коворкінги, можливо, якісь музеї, центри, арт-центри. Тобто таким, таким чином. Так, наприклад, знову ж таки, приклад міста Ляйпцига, в центральній частині міста практично ніхто не живе, тому що там дорого жити, і там тільки офісні приміщення, банки, комерція, музеї, але там практично в центрі площі ринок Ляйпцига ніхто не мешкає.
Тобто центральна частина міста призначена для такого постійного руху, руху людей, руху житла, руху грошей, зрештою.
Це місто Львів має шарм за рахунок того, що деякі фасади десь там штукатурка відлущується. Але якщо уявити собі відреставровані фасади красиві, дах е, красивого черепиця чи цинк, е, і на фоні цього сучасна архітектура набагато інакше буде сприйматися, вона не буде так контрастувати, дисонувати, і, можливо, тоді в львів'ян не буде так, от, такого обурення, от сучасна архітектура, тому що реставровані будинки навколо. Тобто таке для роздумів.
Це має сенс. <laughs> Продовжуючи тему вашого проживання і роботи в Німеччині, скажіть, які з німецьких міст можуть послугувати прикладом для майбутньої відбудови в Україні?
Мені здається, що тут треба підходити до питання в комплексі, і знаючи міста, які були майже вщент зруйновані, і знаючи міста, які, дякувати Богу, не були настільки пошкоджені, наприклад, як наше місто Львів, і будемо сподіватися, що так воно залишиться, чи місто Івано-Франківськ, чи Чернівці. Наприклад, місто Дрезден, яке було зруйноване вщент під час Другої світової, хоча воно не було тактичним містом, там не розробляли зброї, це було просто помста. Це могло б стати прикладом для міста Маріуполь, яке в подальшому після нашої перемоги ми будемо відбудовувати. Але багато міст німецьких, наприклад, наше місто-партнер Вюрцберг і Фрайбург, вони, ми постійно в діалозі з ними, вони готові допомагати нам і вже допомагають, щоб до фінансування тих самих будівель, які були зруйновані першого січня, це в Дублянах університети, так само музей Шухевича.
Наскільки корисним для Львова є реанімування таких просторів, як фабрика повидла на Підзамче?
Дуже класне питання. Мені здається, що це супер ініціатива. І наскільки це важливо, власне, для району Підзамче, це просто неможливо описати словами. Це його, мені здається, зробить набагато привабливішим і там, можливо, навіть зросте житло вартості, я не знаю. Можливо, люди захочуть жити коло цієї фабрики повидла, яка тепер стала такою родзинкою і притягує до себе. Тобто супер. І так само можливо зараз подумати про відновлення комплексу «Цитадель», хоча це в центрі міста, і, в принципі, в центрі міста немає чого притягувати, люди і так хочуть в центр міста, але це також може бути таким моментом наступним, який потребував би уваги.
Ми знаємо, що одна із проблем Львова – це незаконна забудова, починаючи від мафів, мала архітектурна форма, закінчуючи якимись самодіяльними роботами в тих же пам'ятках архітектури. Перші кроки до того, щоб говорити з мешканцями, що так не можна.
Ми спільно з колегами, з управителями, власне, піднімаємо це питання, як ми маємо доносити це до мешканців, тому що, на жаль, наші штрафи є дуже низькі, і інколи все ж таки тільки штрафом ти можеш припинити будь-які самовільні роботи. Ми можемо зробити те, що ми можемо тільки повторно говорити, пояснювати, що це історичний реал, що це наша спільна спадщина і спільна відповідальність, тільки спільно ми зможемо не втратити цей шарм міста Львова і цю історію зберегти. Штрафи піднімати на рівні е, держави. Також працюємо над цим, але, на жаль, поки що безрезультатно. Якщо за заміну вікна одного в історичному в пам'яті штраф вісімсот плюс-мінус чимось гривень, ну про що ми говоримо?
В розмові зі мною ви сказали, що для вас важлива не кількість зробленого, тобто цифри, якісь випадки, кейси, а власне якість. Як такий принцип ви будете застосовувати у своїй роботі?
Мені здається, що доносити до мешканців, що, власне, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, бо той, хто купує дешево, той купує вдвічі. Тобто зрозуміти, що реставрація вікна, а не заміна, все ж таки в подальшому вам оплатиться і буде якісніше, і буде набагато краще себе зарекомендує в майбутньому, аніж на швидкоруч змонтоване пластикове, дешеве, невірне вікно.
Дякую вам, Тетяно, за розмову. Нагадаю, ви дивились Суспільне інтерв'ю. З вами була я, Юлія Девда, і ми розмовляли із Тетяною Балуковою, яка нещодавно очолила управління охорони історичного середовища міста Львова.